Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Обіцяно зроблено. До України прибули танки Challenger 2 та Leopard 2. Уся ця наступальна техніка домовлена з європейськими партнерами в межах коаліції. Португалія передала нашим армійцям 3 танки Leopard 2. Тамтешнє Міноборони зазначило, вони підтримують Україну, яка чинить опір протиправному вторгненню Росії. Тим часом німецький канцлер Олаф Шольц підтвердив доставку в Україну 18 сучасних танків Leopard 2. А міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що це навіть більше, ніж планували, і що до цих машин включили комплекти з боєприпасами та запчастинами. Ну і вітчизняне Міноборони не лише підтвердило, а й показало британські танки Challenger 2, які теж уже на нашій території. На одній з таких бойових машин проїхався і очільник відомства Олексій Резніков.
Це неймовірно. Бене, міністр оборони Великої Британії, це дуже хороший танк. Велике спасибі від України Сполученому Королівству.
Stehen an der Seite der Ukraine, die wir politisch, finanziell, aber auch mit Waffenlieferungen unterstützen und ganz besonders auch bei der militärischen Ausbildung, die beide unsere Länder leisten.
Ми підтримуємо Україну, підтримуємо політично, фінансово, а також постачанням зброї та особливо військовою підготовкою, яку забезпечують обидві наші країни.